Друзі, всім привіт! На E S L Pro Лізі сталася хороша новина. Вилетіли всі росіяни до останнього, адже Virtus.pro та G два покидають турнір, вони програли свої чвертьфінальні матчі та пустили далі Complexity та MOUZ. Тож сьогодні поговоримо про ці матчі та про два інші півфінали, зокрема там буде Astralis Liquid та FaZe Vitality, два хороших таких доволі класичних матчі, тож буде цікаво. Перед тим, як перейти до огляду цих матчів, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дуже дякую вам за підтримку та особливо дякую за підтримку своїм спонсорам на YouTube, які мене підтримують фінансово. Ще раз дякую і переходимо до Complexity Virtus.pro. Тут без шансів американська команда закрила російську, Ancient від Virtus.pro та Vertigo від Complexity. В принципі, доволі очікуваний map pool. Єдине, що я все ж думав, що Virtus.pro підуть з піком Overpass. Все ж вони ризикнуть його брати, адже не найкращим чином все складалося у Complexity на цій мапі останнім часом. Хоча, як виявилося, на Ancient теж все було не дуже добре, там була серія з трьох поспіль поразок. Однак це не спрацювало. Complexity не дуже добре відіграли в захисті, особливо враховуючи те, як V P зіграли проти The MongolZ у захисті, було дуже важливо максимально набрати багато за К Т. Але ні, не вдалося Complexity взяти більше п'яти. За те, що було в атаці, там просто був розвал. Мастер-клас від Еліджа, який зіграв з рахунком дванадцять чотири в атаці. Та й в принципі вся команда не дуже відставала. І загалом Елідж відіграв свою найкращу Ancient в кар'єрі. Так, це була всього-навсього шістдесят третя Ancient в його кар'єрі, але один дев'яносто чотири це ну дуже impressive, дуже сильно, дуже він великий молодець, знову тягне на собі всю команду. На другій мапі вже була Vertigo. Vertigo – це слабка сторона Virtus.pro після переходу Electronic, це сто відсотків, і цим, власне, скористалися Complexity, в яких уже сім поспіль перемог на цій мапі. За останні три місяці в них сто відсотків winrate, і це був рознос тринадцять три. Грали добре всі. І Халзер, і Елідж, і Джей Ті, і Флоппі, і Грім. Все було просто чудово. У Virtus.pro все було зовсім навпаки. Особливо просів Electronic, який зіграв нуль тридцять сім. чотири на чотирнадцять, та й загалом найкращим гравцем виявився Джейм нуль вісімдесят п'ять. Решта навіть до нуль сім не дотягли. Тому закономірна перемога Complexity та прохід команди у півфінал E S L Pro Ліги дев'ятнадцятого сезону, де вони зустрінуться з MOUZ. З MOUZ, які розбили G два. Так, Інферно в них зовсім не пішла, тринадцять чотири на користь G два. Доволі несподівано, адже минулого разу MOUZ все ж виграли цю мапу. Однак далі MOUZ зібралися і показали, що в G два Vertigo ну прям поганенька. десять два в атаці і в захисті просто треба було добити, загалом десять вісім. А потім була мапа Нюк. дев'ять в атаці на Нюк – це дуже багато, особливо проти G два та проти Монесі, зокрема. Монесі, який, до речі, на Vertigo відіграв один сімдесят, тоді як вся решта команди відіграла набагато гірше. Загалом в росіян на один двадцять три у цьому матчі, але цього замало. На Нюк все було ще більш розгромно, ніж на Vertigo. тринадцять чотири та дуже впевнена перемога MOUZ, які пройшли у півфінал, і це для них дуже крутий результат, адже я нагадаю вам, що саме вони є активними, дійсними переможцями E S L Pro Ліги. Вони виграли вісімнадцятий сезон, який був останнім турніром у Counter-Strike Global Offensive. Звісно, у цьому матчі потрібно відмічати всю команду MOUZ, але найбільше відмічати Ксершена. Він відіграв з рейтингом один сорок чотири, але це не так важливо. Найважливіше те, що в особистих дуелях з Ніко в нього статистика дев'ятнадцять на п'ять. У чотири рази більше перемог в особистих дуелях у Ксершена. Ізраїльтянин його просто овнив, просто ним керував як хотів. Жодного шансу не було в боснійця, і саме цей момент став критичним, адже в останніх матчах Ніко дуже добре набирав. Дуже хорошу гру він показував. Такий, його навіть називали ренесансним Ніко, адже таке відродження, повернення боснійця до старої форми кс го. Але ні, не вдалося зовсім. До речі, по перших дуелях сім один з Ексершеном. Теж доволі важливий момент, адже фактично після кожної дуелі між двома основними ентрі-фрагерами MOUZ отримали перевагу. Сьогодні в нас відбудуться два матчі. Першим буде Astralis проти Liquid, далі вже буде Vitality проти FaZe. В Astralis проти Liquid я відразу кажу, що я бачу тут фаворитом Astralis. Liquid зараз слабка команда з купою проблем, і їм пощастило грати проти слабких суперників з купою проблем. Власне, FlyQuest вони обіграли, вони програли MOUZ і обіграли Монте та Фурія. Тож, ну таке собі. В той час в Astralis були ніби крутіші суперники. На груповій стадії вони не програли жодної мапи проти Eternal Fire, FaZe та три ді Max. Доволі впевнено виглядає, хіба ні? Ну і загалом, ви всі бачили, як вони грали на Ченду, як вони грають тут. У новому складі з'явився баланс, з'явився простір, дуже багато дав цій команді Бро, дуже класно себе поки що проявляє Девайс у ролі капітана. Він контролює гру як і снайпер, так і капітан. Це дуже важливо. Гратимуть вони проти іншого данського капітана-снайпера, це Кедіан. У нього все індивідуально не настільки круто, як у Девайса, але все ж Кедіан – це Кедіан, він може вигравати круті моменти та круті клатчі. По мапулу в нас не буде ні Anubis, ні Vertigo. Основним піком обох команд є Ancient, тому я думаю, що ніхто не ризикне його брати. Скоріше за все, він лишиться на Decider, однак є все ж шанс, що його пікнуть саме Astralis. Вони впевнені в цій мапі, а у Liquid були проблеми як і проти FlyQuest, так і проти Monte на цій мапі, тож можуть в теорії чіплятися. Самі ж Liquid, скоріше за все, будуть дивитися на Inferno. Мапа, де в Astralis були проблеми вже навіть у цьому оновленому складі. Крім того, Бро на цій мапі не виступав практично рік, поки грав у Монте. Все ж я розраховую, що Astralis звернуть свою увагу на Overpass. Це для них В принципі, хороший варіант, хороша мапа для них. А Ancient вже лишиться на третю, на Decider, якщо прийдеться його грати. У самих Liquid всього-навсього дві зіграні мапи на Overpass, і це проти Nouns перемога та поразка проти Complexity на ер ем ер. Тож це далеко не найбільш впевнена для них карта. Я передбачаю перемогу Astralis, скоріш за все, з рахунком два один. Можливо, все ж Liquid зачепляться за Inferno, але це не точно. Ну і на вечір в нас лишається FaZe проти Vitality. Класичний матч кінця дві тисячі двадцять третього року. Команда Vitality зараз трошечки була не в формі. В них певний час не було хороших вдалих турнірів. Ну, major ніби вони вийшли у плей-офф, але ну, важко назвати його прям таким вдалим. Вони поступилися саме FaZe з рахунком два один. Доволі впевнено тоді FaZe закрили, особливо на третій мапі, там без шансів вони закривали на Інферно. У FaZe все добре, вони програли фінал major, тоді виграли Ченду і на цьому турнірі поступилися Astralis, але по нижній сітці легко пройшли і вже у плей-офф розібралися з Монте та Наві. Зараз будуть грати проти Vitality, однак мені здається, що все ж вони поступляться. Я так трошечки наперед забігаю. По маппулу в нас мінус Ancient, мінус Vertigo, не буде вже тут гратися Керріган цього разу, адже вміють Vitality грати Vertigo і дуже сильно грає її саме flameZ. Vitality, скоріш за все, будуть пікати Anubis, що для FaZe практично автолуз. Вони тут зіграли чотири мапи, нуль перемог проти різних суперників, але це така не дуже хороша для них тенденція. Враховуючи те, що вони мусять банити Vertigo, то тут без шансів. Хоча після перемоги над Монте можуть вони в себе й повірити, але в будь-якому випадку Vitality мають автовін на своєму пікові. FaZe у відповідь мали б розглядати, скоріш за все, Нюк, але це знову ж таки хороший варіант для Vitality. Тому тут map pool дуже сильно на користь французької організації і дуже сильно на їхню користь була форма на груповій стадії від ZywOo та Spinx. Це дуже важливо. Вони прям нормально навалювали. А от не найкращим чином у FaZe складається Frozen та Rain. Вони поки що не вражали. В дуже хорошій формі Брокі, але проти такого ZywOo, я думаю, що він не зможе нічого протиставити. Також непогано виступає Ropz, але все ж цього замало. Ну і від Frozen, як я вже сказав, я очікував трохи більшого. Хоча хорошим козирем є те, що Керріган дуже добре йде, він на одну десяту рейтингу переганяє свій звичний результат за останні три місяці. Тому, можливо, вони за щось зачіпляться, але я думаю, що все ж тут буде перемога Vitality. На третю мапу, скоріш за все, залишиться або Міраж, або Інферно. Скоріш за все, все-таки Інферно. І якщо дійде до третьої, то переможуть FaZe. Але в мене є відчуття, що це буде два нуль на користь Vitality та прохід у півфінал, де вони будуть грати проти Astralis. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно, любіть Counter-Strike.